В даному відео я хочу розповісти, як ви можете безкоштовно використовувати телебачення, підключивши самий дешевий пакет інтернету від Vodafone. Що для цього потрібно зробити, зараз вам розповім. Перше, це, звісно, ви підключаєте інтернет, і ви думаєте, що тільки інтернетом ви можете користуватися. Там є пакети Т В, які ви можете також проплатити, це Start, Pro і Max. Але хочу сказати, що якщо ви на своєму Smart T V можете встановити додаток від Vodafone, а ви можете це, в принципі, зробити без проблем, якщо ви вже є клієнтом Vodafone, то вам достатньо зайти в цей додаток, там вписати ваш номер телефону. Як це зробити, я також в підказці додав, і також в кінці відео, в кінцевій заставці ви теж можете знайти для того, щоб розібратися, як зареєструватися ось в цьому додатку. Що тут потрібно зробити? Переходите в розділ Т Б. Тобто в мене зараз не є якийсь платний пакет, але я можу при цьому користуватися телебаченням. Зараз покажу, як це зробити. Натискаю на оцю от кнопочку назад, в мене переходить у верхнє. Там, бачите, серіальні, далі розважальні, шоу, пізнавальні, дитячі, спортивні, телемагазини, кулінарні, музичні. Тут, в принципі, якісь із них будуть безкоштовні. Але якщо ви е, поклацаєте, то тут будуть ось варіант безкоштовного телебачення. І це безкоштовне телебачення, тут, в принципі, десь п'ятдесят чи сімдесят каналів, вони е, йдуть в пакет е, безкоштовного інтернету. Тобто разом із вашим інтернетом, який не включає телебачення, ви можете переглядати ці канали абсолютно безкоштовно. Ви тут бачите безкоштовне Т Б. Давайте натисну, і ви бачите, що в мене відкривається канал.
Раптом на нашу гарячу лінію.
От.
Що дівоче прізвище Дарини таке саме, як і в Наталі – Іванова.
Також ви можете перейти ще в вашому безкоштовному пакеті в національні. В національних тут теж розділ є, який має, звісно, і платні доступи.
Була вдова Глеба Салтыкова.
Ось, якщо ви класнете, то тут написано, що доступно у підписці на старт. Але тут є і канали новин, такі як ай сі ті ві, які йдуть безкоштовно.
Забезпеченим, зокрема біженцям з України. З наступного року їх
От. Для тих, хто це не знає, я думаю, вам буде це корисно, тому що я сам про це не знав. Як ви можете подивитися, які канали вам доступні? Ви можете перейти на сайт Vodafone, подивитися, що в пакеті Старт там є телебачення, натиснути на телебачення, і в першій колонці безкоштовно там о, вказано, які канали входять саме в безкоштовний тариф інтернету. Тобто ви можете дивитися безкоштовне телебачення, так як я зараз. А, але, звісно, якщо ви перейдете зараз, я вам ще раз покажу, що якщо ви в Vodafone T V переходите, тут є фільми і телебачення, яке включає е, в себе платний пакет. І тут все написано. От, наприклад, у тарифі Старт доступен цей от фільм «Коли ти підеш заміж», або от «Байкери», наприклад, «Смокінг» у тарифі Pro. Сподіваюсь, вам було корисно дане відео. Буду радий за підписку на мій канал і також за ваш лайк. Всім дякую за перегляд.